Сценарій у вас на екрані. Тобто ваше завдання застосувати принцип безпеки, проявити, да, співпрацю, що головне, да, ми спробуємо, да, проговорити наш вступ, зважаючи на всі принципи, які ми маємо, да, застосовувати в травмоорієнтованому підході.
Е, Доброго дня, мене звати Надія. Е, Я працюю в команді дослідників ініціативи «Річ». Команда «Річ» е, вибрала вас для участі в новому циклі дослідження за проєктом «ЕХО». Це профілювання надзвичайних ситуацій, які пов'язані із засобами до існування у прифронтових районах. Е, Ми вибрали саме вашу громаду, саме вас для цього опитування, тому що ви з прифронтової зони і ваша громада важлива для нас, тому що ми вибрали вас. Вибачте, що я занервувала. Я хотіла сказати про те, що ми вибрали вашу громаду, тому що її нам важко, ой, важливо почути, щоб для того, щоб надати певну допомогу.
Ой, девочка, ничего не поняла я вас, честно говоря. Ам, да, меня Вика зовут, можете так и звать. Ну вот, э, а что вы от меня хотите вообще?
Дуже приємно, Вікторія. Я хотіла з вами поговорити про ваші потреби, про ваші потреб, проблеми, про ваше життя в цій громаді, щоб наша організація надалі, маючи ці відповіді, знала, яку допомогу потрібно надавати у вашу громаду. Так, я хотіла сказати.
Так от меня что требуется, что я должна делать? Я А можете на русском?
Так, звісно, можна і на русском.
А, да, хорошо. Так, э, так скажите, что мне делать? Что мы будем с вами делать? Что вы хотите?
Я почну спочатку. Я працюю в команді дослідників ініціативи «Річ». Команда «Річ» вибрала вас для участі в новому циклі дослідження за проєктом «ЕХО» – профілювання надзвичайних ситуацій, які пов'язані з засобами до, до існування.
Ой, слушайте, ну, э, я как-то переживать начала.
Давай.
Ну, я понимаю, что вы, наверно, серьезные люди, ну, м, а у меня такое ощущение, что я номер карточки не дам, понимаете, банковской, и, ну, не надо меня вот туда записывать.
Нет, нет, вы неправильно поняли, Виктория. Я работаю в международной организации «Рич». Мы занимаемся исследованием. Сейчас это проект «ЭХО». Он направлен на то, чтобы выявить потребности, связанные с с, вибачте, я забыла, як до існування на русском языке, потребностями первой необходимости в прифронтовых районах, для того, чтобы сосредоточить внимание на домохозяйствах. Я щось я не тут читаю.
А, так вы, э, со мной поговорить просто хотите, да?
Да, э, я хочу с вами поговорить, если вы согласитесь, э, рассказать, э, пройти такой короткий опрос, рассказать о ваших э, потребностях, о проблемах проживания в прифронтовой.
Ой, я, у меня много проблем, я вам все расскажу, спрашивайте.
Э, Хорошо, спасибо большое. Вы сами решаете, хотите отвечать на вопросы или нет, когда поч- э, начнется разговор. Э, Не стесняйтесь э, задавать мне будь- в- любые вопросы во время э, разговора. Скажите, пожалуйста, какие основные у вас источники дохода сейчас? И поменялись ли они с, из- с начала войны? Уменьшились, увеличились?
Ну, конечно, уменьшились. Какие у меня источники? У меня только вот ВПО и есть. И то пришлось побегать, чтобы оформить, потому что, ну, просто нереально эти очереди выстоять на самом деле. И э, съездить в центр, отстоять очереди, мы вот в этом селе живем, где нам тут домик выделили, сами понимаете. Ни хозяйства, ничего нету. Чтобы завести хозяйство, деньги нужны. Вот что соседи дали на по семенам, вот то у нас и есть, с этого и живем.
А вы не работаете, правильно я поняла?
Ну, нет, тут работы нету.
М. И никто в вашей семье тоже не работает, да?
Ну, муж на войне, он забрали в армию.
Мгм. А скажите, пожалуйста, а до войны вот как- э, какие у вас были источники дохода?
Ну, у нас был, э, был свой сад, были парнички были у нас, мы вот под Раденском жили, а у нас э, ну, поле было, м, хорошо. Ну, то есть э, парники обрабатывали, техника была, продавали то, что, то, что делали. Всей семьей работали.
Коллеги, благодарю вас, да, у нас просто не очень много времени, поэтому, э, да, вот кусочек у нас уже есть. А давайте мы здесь немножечко подытожим, да, что у нас получается, а что у нас не получается.
Я растерялась и чтобы
Надежда, вы как считаете, что получилось?
Эм, так, ну, я считаю, что, э, так, что я что я растерялась и не не очень-то применила э, эти ці е, засоби, в общем, ці с- при- прийоми психологічної е, безпеки. Е,
Виктория, ты как
Ну,
не, не, не
думаешь, что получилось?
да, ну, ну тут момент перший, е, забезпечити безпеку, треба було м, запитати, мабуть, респондента, чи, е, ну, почу- по-перше, почувши російську мову, запитати, на якій мові зручніше розмовляти, по-друге, е, запропонувати, можливо, е, чи, чи зручно респонденту тут розмовляти, чи, можливо, ми пройдемо десь в інше місце вам, як вам зручніше буде.
розказала.
Тобто, чи комфортно респонденту розмовляти, там, подивитись взагалі, де ви знаходитесь, там, чи посеред вулиці, ну, тобто, залежно від стану, чи то людина, яку запросили, там, наприклад, до сільради, вона вже погодилась прийти, тобто, залежно від цього попитати, е, мабуть, і подивитись, уникнути повторної травматизації, ну, там, залежно від тої травми, що є, ну, ми знаємо травму наших респондентів, мабуть, тому що у нас є список респондентів, з якими вони там травмами, там, втрата годувальника і таке все інше, ну, треба, треба подивитись, е, в чому травма, і намагатися респонденту не нагадувати про це, а намагатися якимось чином просто дізнатися ті обставини, які е, потрібні при опитуванні, опитуванні опитувальника. Отак, вибачайте, мало часу, можливо, ще хтось колег ще додасть.
Колеги, хто в нас ще був активним слухачем? Чи хочете ще щось додати? Можливо, хтось ще щось помітив?
Помітила, можна було зазначити, що ніяких жодних особистих даних ми не беремо, лише цікавимось ім'ям, для того, щоб було комфортно проговорити і звертатись на ім'я, коли там е, сказала, свою карточку не дам, е, заперечити, що ми не беремо якихось особистих даних, і також зауважити, що у нас опитування анонімне, ваші дані будуть подані в загальному такому форматі, без указання статі і віку, і загалом імені, особистих там даних, і також про... Ну, на початку, якщо видно, що людина не сильно там якось так, можна там спитати, як ваш настрій, як ви дібрались сюди, як погода, як там що. Якщо там людина сказала, що парнічки там то-то-то, спитати, а зараз що у вас там, ну, перед початком діалогу, щоб вийти на одну хвилю з людиною.
Угу, угу. Дуже дякую, дуже правильно все сказано. Хто ще хоче щось додати? Ну, дивіться, колеги, да, я дуже дякую Надії, да, то, то дуже складно перед аудиторією, да, тренуватися, тому вам велика дяка, що ви погодилися і що ви така смілива. Але інші колеги, хто в нас активні слухачі, я сподіваюся, да, що ви активні слухачі, тобто на інших е, завжди легше тренуватися, тому е, ви не тільки слухайте, а й застосовуйте до себе. Да, тобто а, з людиною треба встановити контакт. І всі ті принципи, про які ми проговорили, я ще раз повторюю, їх шість, тобто вони, наші опитувальники, вони вже складені так, що, це, що ці принципи там враховані. Тобто, якщо ви подивитеся, да, наш, наше представлення, то там всі ці принципи можна знайти. Тому, будь ласка, да, ви можете його інтерпретувати на свій лад, але ви маєте розуміти, що ви кажете і навіщо, да, і як ви то кажете. Тобто, звісно, якщо ви самі нервуєте, ви не зможете створити безпечне середовище для вашого респондента. Тобто, це про те, що я теж казала, да, чого ви нервуєте? Респондент не знає, що ви будете в нього питати. Він не знає, да, з якими ви взагалі намірами до нього підійшли. Тому, якщо ви нервуєте, да, то це сприймається респондентом, ага, до мене підійшла незнайома людина, вона так нервує, а що вона взагалі хоче? Точно хоче картку, де, де гроші зберігаю. Ну, тобто ви маєте це теж враховувати. А, тому, да, колеги, я, звісно, підготувала розбір е, цього практичного завдання, але в мене залишається буквально дві хвилини, тому я попрошу вас цей розбір пройтися самостійно. Да, тобто кожен з вас, будь ласка, перечитайте, да, як, як треба було забезпечити безпеку. Це те, про що Вікторія казала, це те, що додала в нас Богдана, тобто дівчата дуже правильно додали. Да, тобто як забезпечити емоційну безпеку, теж вам тут прописала. Як проявити співпрацю, теж прописала. А, і да, як уникнути повторної травматизації. Тобто в нашому випадку це була людина В П О, і, звісно, да, можна було сказати, що в моєму опитувальнику будуть питання щодо вашого досвіду і, да, зокрема, щодо цієї теми, тому якщо там вам буде незручно на якісь відповідати або щось таке, да, то ви можете мені це сказати, бо, можливо, да, ну, от, наприклад, я відчула по настрою нашого респондента, що йому ті питання вже не сподобалися прямо спочатку, да, бо то його тема, то його травма. Тому тут треба подивитися, да, то можна, можливо, якось почати з інших питань, бо ви ж знаєте, наш опитувальник, да, він має різні секції, то ви можете так трошки маневрувати.
От. І знову ж таки питання, да, не як ви втратили, наприклад, там свій дім, або як ви втратили свій дохід, да, бо це от якраз травматична була тема для нашого респондента, да, а просто чи зручно вам розповісти, як події вплинули на ваше житло. Да, і точно, і точно так же формулювати інші питання, коли ми виявили травму нашого респондента, то ми можемо вже, да, про це говорити трошки з іншого, з іншим підходом. Також, колеги, розписала вам сигнали тривоги і як ви завершуєте ваше інтерв'ю з підтримкою. Також хочу звернути вашу увагу. Да, в нас багато хто з інтерв'юєрів у нас працює самостійно. І у вас теж може виникнути повторна травматизація, бо ви так само, як і наші респонденти, ви травмовані війною. І для того, щоб цього не трапилося, ви теж маєте працювати з собою. Бо якщо ви там вже отакі, да, ви всі на нервах, то ви не маєте йти до наступного респонденту, респондента, бо ваш настрій, він його, йому буде передаватися. Тобто ви маєте зробити таку як трошки саморефлексію. Тобто, що мені вдалося, що можна було покращити, як я себе почуваю після цієї розмови. Це от у нас